У дві тисячі сімнадцятому році середній вік в Японії досяг позначки в вісімдесят сім років. Сьогодні країна висхідного сонця займає перше місце в рейтингу довгожителів, а половина людей в світі, яким виповнилося сто десять років, проживає в Японії. Одна з головних причин такого завидного довголіття японців – правильне харчування. Недарма японська кухня визнана найздоровішою в світі. Розповідаємо, які продукти в меню японців продовжують життя. Водорість. У раціоні японців левову частку займають морські водорості. У них міститься маса вітамінів і мікроелементів, а також сильний антиоксидант фукодаїн, що володіє протираковою дією і уповільнює процеси старіння. Цікаво, що в результаті багаторічного поїдання водоростей в кишечнику у японців навіть з'явився морський ген. В Україні японські водорості, такі як вакаме, модзуку і хідзікі, знайти нелегко, до того ж вони не дешеві. Але це не біда, недорога і доступна всім морська капуста ламінарія, не менш корисна, між іншим слиз, яка виділяється з ламінарії. Це і є той самий фукодаїн. Риба завдяки харчуванню, заснованому на рибному меню, в Японії найнижчий показник смертності від інсультів і серцевих нападів, жирні кислоти омега три і кофермент кводен нуль, що містяться в рибі, дуже корисні для серця і судин, зменшують ризик утворення тромбів в судинах, покращують кровотік, нормалізують тиск. При цьому найбільша концентрація корисних кислот міститься в найдешевшій морській рибі, оселедця, а також в тунці, сьомзі і лососі. М'ясо риби корисно і тим, що складається з легкозасвоюваних білків і містить дуже мало вуглеводів. У рибі багато вітамінів краси і молодості, А, Д, Е, воден два, йоду і таурину, необхідних для нормальної роботи щитовидної залози і нервової системи, а також кобальту, який запобігає появі сивини. Овочі та фрукти. Щодня японці з'їдають кілька порцій овочів і фруктів, свіжих і ферментованих. Велика кількість клітковини сприяє гарному травленню, допомагає очищати організм від шлаків і служить відмінною профілактикою ожиріння, а ферментовані продукти сливи, капуста, морква, дайкон ще й постачають організм вітамінами групи В, до, жирними кислотами омега три і всілякими пробіотиками, покращують роботу підшлункової залози, нормалізують мікрофлору кишечника і зміцнюють імунітет, а також пов'язують і виводять з організму важкі метали і токсини. До речі, наша рідна квашена капуста теж володіє всіма цими чудодійними властивостями. Соя. Значну частину раціону японців складають продукти з сої, перш за все тофу і паста місо, останню роблять із сої та рису, зброджуючи особливим грибком. Завдяки ферментуванню рослинний білок стає легкозасвоюваним. Соєві продукти не тільки багате джерело високоякісного білка, але і ефективний засіб проти старіння. Вони містять незамінні вітаміни, холін, лецитин, який бере активну участь в обміні речовин, а також малопоширені вітаміни групи В, Т, так звані вітаміни антистаріння і довголіття. Соя стабілізує рівень цукру в крові, підвищує еластичність шкіри та запобігає зморшкам. Напевно, саме тому японці часто виглядають молодше своїх років. Зелений чай улюбленим напоєм в Японії вважається, безумовно, зелений чай – справжній еліксир молодості і довголіття, поліфеноли, якими багатий напій, знижують кров'яний тиск і рівень ліпідів, винних у розвитку серцево-судинних захворювань. Тіанін в складі зеленого чаю стимулює роботу головного мозку, зміцнює нервову систему. Крім того, зелений чай сприяє природному спалюванню жиру і схудненню, зменшує кількість холестерину і тромбоцитів, регулює рівень цукру в крові, не допускаючи появи цукрового діабету, і підвищує щільність кісток. Важливо і те, що на кухні японці використовують тільки найсвіжіші продукти, переважно низькокалорійні, а також щадні кулінарні методи. Багато страв готують на пару і варять, а рибу найчастіше їдять сирою, смаженого і солі в раціоні майже немає, як і червоного м'яса. Крім того, японці їдять маленькими порціями і повільно, зокрема тому, що використовують палички, а не виделки. В результаті за один прийом їжі японець з'їдає на двадцять відсотків менше європейця. Не випадково у місцевих жителів входу вираз наїстися на вісім десятих.